Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Мама що купила. Бажаю вам гарного дня і міцного здоров'я. А сьогодні роблю огляд новиночок в Аврорі. Так, кухоль керамічний в асортименті, такий із прикольчиками. Завжди разом ось вишеньки. Дім там, де мама, без еспресо я в депресо і космічна дівчина. Ось такі кухлі, кухолі привезли сімдесят сім гривень. По сто дев'ять гривень а, привезли чашечки такі до Дня закоханих. Ось такі love, love you. Тут песик такий з крилишками, а тут у нас котик. Якщо є, зараз подивимося. Ага, ось такі є малюнки різні в асортименті, дуже цікаві і приємні для ока. Буде приємно отримати такий подаруночок. Ваза для квітів у вигляді такого акваріуму сто сорок дев'ять гривень. Ось такі скляні вази, дуже гарні, хоч і простенькі, шістдесят чотири гривні. сто сорок дев'ять гривень ось такі новиночки приїхали, сіренька з золотою кайомочкою. Теж дуже гарно виглядає. Також по сто сорок дев'ять гривень ось такі в формі пляшки. Знижка двадцять відсотків по сто дев'ятнадцять гривень зараз бокали для келихи для вина, дві штучки по триста мілілітрів. І по сто шістдесят дев'ять гривень чотириста вісімдесят мілілітрів, також дві штучки. Ось така неймовірна краса приїхала. Такі бокали для вис-, для стакани, точніше, для віскі. Вони переливаються, дуже гарно виглядають. Прям супер-супер. Ще один красень, стакан також скляний, кольоровий, є з жовтеньким таким відливом і блакитним. По сімдесят сім гривень чашки чотириста вісімдесят мілілітрів. Є жовтенькі, червоненькі та салатового кольору. Там далі, бачу, стоять, але не буду вже витаскувати. Ось такий неймовірно гарний келих для глінтвейну сімдесят сім гривень. Келих для шампанського виглядає, наче хрусталь, до речі. Дуже гарний. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Різнокольорові ось такі стопки для водки приїхали. Різних кольорів. Дуже гарно виглядає. Хто полюбляє щось таке веселе, буде дуже гарно пасувати на столі. Ще неймовірної краси склянки. Дві штучки в наборі сто тридцять дев'ять гривень.
Також дуже красивий скляний стакан п'ятдесят п'ять гривень. Зараз на знижці п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі салатники, їх дуже швидко розбирають, тому хто шукав і ганявся за ними, то біжіть в Аврору, вони знову у наявності. Також неймовірної краси салатники з такого дизайну приїхали по дев'яносто дев'ять гривень вони зараз. Прям дуже мені цей похід в Аврору подобається, бо багато новиночок і все дуже-дуже красиве, дуже гарне, прям раджу вам сюди зайти. Цієї серії по сто шістдесят дев'ять гривень така тарілка обідня, теж просто неймовірно красива. Якщо все в одному стилі засервірувати, я таке прямо обожнюю. Ще одна новиночка, тарілочка ось в такому дизайні, але тільки поки що в одному розмірі сто дев'ять гривень. По сімдесят сім гривень білі ось такі великі тарілки, двадцять п'ять з половиною сантиметрів у діаметрі. Така вона з бортиком, дуже-дуже гарна. По дев'яносто дев'ять гривень ось така краса, неймовірна чашечка. Прямо око радіє від цих дизайнів. Супер. На знижці двадцять відсотків зараз тарілочки із лавандовим принтом. Це стандартна, е, тарілочка маленька, сто дев'яносто міліметрів. Хто не знає, що це таке, це сніжка-льопка. Є такі, що, е, по одній, по одній кульці роблять, а це роблять, робить одразу шість. Якщо ваші діти психують, як і мій синок, те, що потрібно їх багато ліпити, ось таку беремо і робимо оптом. дев'яносто дев'ять гривень, класна штука. По одинадцять гривень стопочки шістдесят мілілітрів поштучно продаються. сімдесят чотири гривні ємність для сипучих із кришкою і такою резиночкою всередині, щоб нічого не вивітрювалося. Знижка на них зараз п'ятнадцять відсотків. По дев'ять гривень трошки більше, це була нуль п'ять, а це, е, нуль сімдесят п'ять об'єм. І ось найвигідніша ціна на літрову дев'яносто дев'ять гривень, дешевше, ніж, е, нуль сімдесят п'ять. Всього тридцять чотири гривні і знижка двадцять три відсотки зараз на ось цю ємність для сипучих. Це для цукру дуже гарно підійде, для солі, вона невелика, але виглядає дуже класно. На знижці баночки для спецій скляні двадцять чотири гривні, сімнадцять відсотків вигоди. А також знижка шістнадцять відсотків на млин для спецій п'ятдесят вісім гривень.
двадцять відсотків знижки на салатники із кришкою пластикові, тридцять дев'ять гривень, різні кольори є в асортименті. Є одна новиночка і теж неймовірно красива, це бамбук, а тут як пластик або фарба якась ззовні, дев'яносто дев'ять гривень, сімнадцять відсотків знижки. І ще ось такий бамбуковий круглий салатник білого кольору, сімдесят сім гривень, також неймовірно гарно виглядає. Прям вау. Чашка силіконова, складна, з кришкою, дев'яносто дев'ять гривень, знижка сімнадцять відсотків. Ось так вона складається і розкладається, триста п'ятдесят мілілітрів. Якщо треба брати щось у дорогу, це прям вау-вау, який чудний девайс. сорок чотири гривні набір кубиків для льоду двадцять штук. Якщо вам набридло постійно наморожувати лід, то можна взяти ось такі, вони багаторазового використання, дуже зручно. То взагалі скажете собі дякую за те, що, а, взяли ось такі кубики. По тридцять дев'ять гривень зараз круасани з начинкою какао-крем, чотири штучки. Ось такі великі круасани. шістдесят чотири гривні універсальний газовий балончик. Зараз дуже актуальний товар, тому знаєте, що в Аврорі дуже приємна ціна. По сто тридцять дев'ять гривень парфумовані перлини для речей, для прання. Є різні запахи в асортименті, тому кому потрібно поповнити запаси, саме час. двісті двадцять дев'ять гривень ось такі гарнюні тапулі, прям мімішні-мімішні. Для нас, дівчаток, те, що треба. Також такої солідної, солідного кольору чоловічі тап-капчики двісті дев'ятнадцять гривень. Ще один класний девайс знайшла – це подушка автомобільна на сидіння з підігрівом. Вона, я так розумію, до прикурювача підключається і буде тепло водіям їздити. Так, дуже гарна знижка на теплі шкарпетки чоловічі, дев'ятнадцять гривень всього. Також жіночі махрові шкарпетки, дуже гарні, тридцять дев'ять гривень, плотненькі, мені подобаються, розмір тридцять сім сорок. Для дитячі шкарпетки по двадцять дві гривні, також на знижечки. Ще один побачила цікавий дизайн келиху для гарячих напоїв. Це можна для кави по-ірландськи використовувати або глінтвейну, п'ятдесят п'ять гривень, ось такий красень. Цієї серії також келих для шампанського вісімдесят вісім гривень. двадцять дев'ять гривень на знижці зараз набір шпателів кулінарних. Тут вони різні є у наборі.
Для кондитерів будьте в курсі. п'ятдесят дев'ять гривень ось такий шпатель кондитерський металевий, навіть з лінійкою. тридцять дев'ять гривень формочки для випікання а, трубочок. Теж дивіться, вісім штучок в наборі. Раніше не бачила таких. Дуже цікава річ. п'ятдесят п'ять гривень форми для тарталеток. шість штучок у наборі. Ось такі металеві. сорок дев'ять гривень кришки чохли, вісім штучок у наборі. Багаторазові для холодильника саме те, що треба. двадцять дев'ять гривень набір приладдя кухонного, пензлик та лопатка. Знижка двадцять шість відсотків. І по тридцять дев'ять гривень лопатка та щипці. Знижка двадцять відсотків. Дуже гарна ємність для спецій, вісімдесят вісім гривень, дерев'яна кришка, ложечка. Теж це пластик, виглядає дуже навіть привабливо. Дешевший варіант ось такий по сорок дев'ять гривень, але теж класика, прозорий, дуже гарні. Кухонна маслянка пластикова п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень, ось така трошки більша. Виглядає теж дуже гарно. Пластик тут, до речі, такий міцний, не лопне з першого використання, тому раджу звернути увагу. По п'ятдесят п'ять гривень наразі контейнери для яєчок, дванадцять штучок, так, влазить правильно? Так, дванадцять штучок. сорок дев'ять гривень такий килимок кухонний, його можна біля раковини поставити для того, щоб посуд стікав та висихав. Ще одне диво техніки – це друшлак, такий з мискою, він повертається, подвійний, ціна на нього сто дев'ятнадцять гривень. У нас не було і знову в наявності дуже круті, круті рукавиці-прихватки. Є різного кольору, синього, оранжевого, тому хто чекав, шукав, також біжіть в Аврору. Ці рукавиці особливі тим, що вони гумові, е, з зверху і всередині ще тканина. Є, до прикладу, ось такі по шістдесят чотири гривні, тут, е, прихватка та рукавичка, але вони без гумового покриття, тому трошки будуть менш ефективніші. Знижка двадцять три відсотки на ось такий кухонний ніж, він рифлений, вартість тридцять чотири гривні. сорок чотири гривні ось такий ніж для піци, дуже цікавий дизайн, прикольно. тридцять чотири знижки, тридцять чотири відсотки знижки на відкривашку для пляшок, двадцять дев'ять гривень. Така весела. Цікавий дизайн ножа, Так він виглядає. Вартість шістдесят чотири гривні. По двадцять дев'ять гривень овочерізка. двадцять дев'ять гривень ось така овочерізка, підстругачка. У кого ще не закінчився сезон холодців заливного, то ось такі е, штуки дуже класно допомагають зробити красивий декор для нього, а також для салатів, для нарізок. Тож майте на увазі. Ось такі виходять класні слайси з нею. сорок чотири гривні ключ для відкривання баночок. Кожній господині, вважаю, має такий бути. Якщо ви хоч раз стикалися з тим, що не можете відкрити банку, ось ця штука прям вообще дуже класно допомагає е, впоратись з цією задачею.